If I saw him now, I would cry. I used to be able to control my tears, but I can't <laughs> anymore. I'd probably drop something. I wouldn't mean to. It just happens. Maybe I would hit him. No, I wouldn't. I would want to. No, not really. A little. I meet these boys. These stupid ordinary boys who think they can charm me by wearing a tie to a dinner and giving me flowers, a bouquet of dead plants for my affections. I feel sorry for them. Teach me to fly, then we'll talk. When he was still here, flying didn't seem like enough. Now it seems like everything. It was around the time I stopped caring if my shoes were more comfortable. I told him stories. I wanted him to see there is a world inside me, too. There is a world that has nothing to do with you. But he always liked stories about him the best. Thank you. В общем, у нас сьогодні в школі проходив івент «Пока старшокласники». Вони вначалі...
Так ще ж їм год учиться.
Я знаю, да, но вони все, но їм вже все одно, но вони вже більшу школу пройшли.
А вони вже прощаються з школи, да? Ага.
Е, і у них зараз цей івент, в общем-то, вони всі раді, вони... Е, і м- зібрали нас всіх, значить, в залі на останні два уроки.
Угу.
Ми сидимо, там всякі конкурси, соревновання, состязання. Ні, ти сюди пішла.
Туда.
Е, да? Окей. Е, всякі состязання. Е, там, е, там були, там те- тебе ложать так на скейтборд, і тебе, і тебе хтось другий за ноги возить, і ти собираєш шарики. А якась ще друга людина їх потім собирає.
Угу.
І це з кожного класу брали по три людини. Потім ще якесь соревнування теж по дві, потім і так далі. А, а останнє зробили великий поєдинок класів. Там такі, знаєш, такі два надувних шара. У них тут отверстие, туди залазиш, і ви біжите друг на друга, і хто перший перевернеться головою вниз. Це случалось майже, майже е, цей. В общем-то, мене, мене в кінці визвали. Я така, блін, може, може мені типа не йти, мене скрит було. Та я така, ну ми та ладно, нормально. Так от, е, а мені бабуся, блін, старшокласний такий. Я така, бля, муха.
Ну, красивий.
Стоп, що?
Ні, не красивий, ну він такий ось. О. А я така, я така, блін. Це така фігня, я така, ну ладно, попробуй. Що він, він отак от біжить на мене, я, <laughs> я тряснула, я в сторону і збоку бах, і він на, на, на цей, на, на, на клас і полетів.
Так він програв був.
Да.
Правильно. Так і надо знати.
А я ви...
Случайно. Ну, я, я чисто так.
І я, я в сторону, я його в сторону. Він туди ще біг, а я його в сторону.
Вона думає, баба огонь він.
<laughs> Мама, я, я, з- я з першого, а він з четвертого курсу.
Думає, лучше з нею связь не мать.
Красиво. И мы так дополняем друг друга, я сама красивая, и вона сама красивая.
А я?
Я.